Як навчити дитину розрізняти кольори? Кілька порад, які допоможуть вам у цьому. Почніть з основних кольорів: червоний, жовтий, синій та зелений. Чітко називайте кольори предметів під час гри. Подивися, яка червона полуниця. А ця ягода синя. Сортування предметів. Зберіть кілька предметів та попросіть дитину розсортувати їх за кольором. Дайте дитині олівці та попросіть намалювати предмети певного кольору. Будьте терплячі, кожна дитина розвивається у своєму темпі. Хваліть дитину навіть за найменші успіхи. Навчання кольорів – це не просто запам'ятовування назв. Це розвиток спостережливості, уяви та мовлення. У мене на сторінці знайдете багато матеріалу для розвитку дітей, які я можу зробити для ваших занять з дитиною.